Всіх вітаю на моєму YouTube каналі. З вами Христина Горбач. І сьогодні в нас ранкова руханка. Будемо працювати з нашими руками, з м'язами живота, порухаємося класно. Залишайтеся всього п'ятнадцять хвилин, і ви як нова копієчка. І перше, що ми зробимо, ми з вами ляжемо на жиранок. Добре, лягаємо ось таким чином. Робимо вдих, видих. Стопи у нас на ширині плечей, будь ласка, коліна також. Від п'яти до сідниці десь долоня півтори простору. І робимо вдих, видих, три рази дихаємо, можна долоні покласти на живіт. Увімкнемо м'яко тіло, видих ще. Вдих, видих, добре, ще раз вдих. Видих. І тепер через лобкову кістку ми себе витягуємо наверх. Тобто у нас лобкова кістка підкручується під себе, і ми її тягнемо, тягнемо, тягнемо і залишаємося в нейтралі. Грудну клітку не перерозкручуємо, ребра дивляться таз, в таз. Ось так ми зробили. Добре, руки лежать вздовж тіла, потім ми з грудного відділу розкручуємося вниз, ось таким чином, вдих. Руки підіймаємо наверх, тобто виглядає це наступним чином. Видих, вдих. Якщо вам важко працювати і руками, і сідницями, руки вздовж тіла не рухаються. Давайте. І видих, вдих, і видих. Видихайте глибоко, вмикайте м'язи живота. І І ще п'ять разів. Один. Видихайте. І вдих, і видих. Глибоко видихнули ще. Видих. Вдих. Видих ще. І ще два рази. Один. Два. Залишили тіло в нейтральній позиції в верхній точці і починаємо тазом рухати в сторону вдих, видих, вдих, видих. Ребра не перерозкручуйте. В нас грудна клітка дивиться в таз, вдих, видих. І рухаємося так, ще чотири рази. Один, два, три, чотири.
Залишилися в нейтральній позиції. Кому важко, хто випадає ось так, опустилися, зробили вдих-видих, знову піднялися, виштовхнулися наверх, руки тримаємо вздовж тіла і подаємо одну ногу коліном на себе на видих. Як це буде відбуватися? Робимо вдих і один. Працюємо так десять разів на кожну сторону. Давайте вдих, не провалюємося, зафіксувалися і у нас тут працюють м'язи живота. Два. Три. Можете долоню одну покласти вниз живота і відчувати, як на видих працюють м'язи. Ще три, два, один. Поставили стопу і інша сторона. Один. Ось м'язи вмикаються. На видих. Чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Опустили ногу і тепер з грудного відділу розкрутилися хребет за хребцем, поклали вниз. Добре, цього достатньо. Перевертаємося в позу чотирикутника, стаємо долоні віялом, будь ласка, коліна на ширині плечей і відкриваємо одну стопу, порухаємо ноги в сторону. Один. Вдих назад, видих, повернулися, вдих назад, видих, повернулися, вдих, видих. І ще один раз вдих, видих, забрали, змінили сторону. Один. Вдих назад, видих, повернулися, ще вдих назад, видих, вдих, видих. І ще раз вдих, видих. Добре, повернулися з цієї позиції. Ми будемо зараз виштовхувати з вами ногу, руку наверх протилежні. Хто хоче більше навантаження, бере, будь ласка, одну гантелю. Легеньку, в мене буквально півтора кілограма гантелі. Як це буде відбуватися? Хто без гантелі працює наступним чином? Ми не вивалюємося, ми тримаємо нейтраль. І вдих і вдих. Хто з гантелею, те саме. Працюємо. І вдих. Один. Ось тут не вивалюємося. Тримаємо. Два. Три.
Чотири. П'ять. Тримайте нейтраль. Шість. Сім. Дихаємо. Вісім. Ще. Дев'ять. Десять. Поклали гантелю, хто з нею був. Підняли руку, ногу наверх. Пружинимо, але не викручуємося. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Вдих. Опустили, змінили сторону, зробили вдих. І один. Видих глибокий, два. Три. Чотири ще. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Поклали гантелю і підіймаємо руку, ногу наверх. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Вдих. Добре, цього достатньо. Беремо гантелі. Подаємося трошки вперед. Можна з колін це робити, можна з рівних ніг. Що ми робимо? Лікті тримаємо дев'яносто градусів і подаємо назад. Один. Вдих ось таким чином. Два. Три. Не поспішайте. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Видих. Вісім. Дев'ять. Десять. Ще. Один. Два. Кому важко, той може менше робити. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Відкладаємо гантелі, лягаємо на живіт. Лягаємо, дивимося на килимок, не викручуємося ось таким чином. Витягуємо дві руки, дві ноги наверх. Одна рука, нога просто зафіксовані, рука висить в повітрі, інша рука, нога буде працювати наверх десять разів. Відразу одна сторона, потім інша. Давайте вдих. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Змінили сторону. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Залишилися в цьому положенні. Долоні склали вздовж тіла, лікті не завертаємо всередину, навпаки зібрали позаду лопатки. Долоні дивляться наверх. І рух наверх двадцять разів. Один. Не поспішаємо, не смикаємо. Два. Три. Чотири. Дивимося перед собою. П'ять. Шість. Сім. Дихаємо, видих. Вісім. Дихайте, дихайте. Дев'ять. Десять. Ще десять. Десять. Дев'ять. Вісім. Умнічки. Сім. Шість. П'ять. Чотири. Три. Два. Один. Зафіксували. Зафіксували. І в сторону раз. Повернули. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Ще раз. Десять. Залишили. Хто може, пружинимо десять разів. Хто не може, відпочиньте. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Вдих. Видих. Підіймаємося. Підіймаємося. Стаємо на одне коліно. Ось таким чином, п'ята під коліном. Ставимо долоню. Не викручуємося, не скруглюємося, стараємося рівно. В кого не вдається, той підкладає собі книгу чи блок для йоги ось таким чином. На видих ми йдемо наверх. Зробили вдих. І на видих. Протягнули, відкрилися вдих. Три рази це виконуємо. Видих, ще вдих. Видих. Добре, цього достатньо. Змінили сторону роботи. І так само на іншу сторону. Стали, зробили вдих. І видих, вдих, вдих, вдих. Добре, цього достатньо. Переходимо далі до вправи. Лягаємо з вами на спину. Два варіанти. Перший варіант полегшений. Ви лягаєте ось таким чином, долоні вздовж тіла, коліна на себе, робите вдих. Ось так витягнули наверх. Не вниз, витягнули. Один, два, Три. І працюйте на видих, глибоко видихаючи. Другий варіант для тих, хто має більш вищий рівень навантаження. Ось так тримаємо наші плечі, не завалюємо. Ось голова дивиться наверх і робимо. Три, чотири, ще, п'ять, шість, сім, вісім, дихаємо, дев'ять, десять, ще, один, два, три, чотири, п'ять, дихаємо, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Залишилися в цьому положенні. Хто втомився, відпочиває. І що ми робимо? Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ще. Достатньо. Перевертаємося, стаємо в позу чотирикутника. Добре. Робимо з вами вдих, видих. Зараз два варіанти. Перший варіант, хто працює в мене початківець, той витягує ногу і під себе, але не підкручуєтесь. Ось так стоїте. Нейтраль хребта. Знову вдих, видих. Хто працює вже давно зі мною, натягнули на себе стопи, підняли, відірвали їх буквально на пару сантиметрів, контролюємо ліктьові впадини, плечі на місці і робимо наступне вдих, видих, але не підкручуємося також. Вдих, видих, вдих. Змінили ногу. Шість разів на іншу. Два, три, чотири, п'ять, шість. І зафіксувалися, дихаємо всі разом вдих, видих. Той, хто посилений варіант, той не опускає коліна, вдих, видих. В кого більш легкий варіант, той опустив коліна, просто дихає вдих, видих, ще раз. Опустили коліна всі разом. Вдих, видих, вдих, видих. Підіймаємося, будь ласка, на одне коліно. Ось так, на одне коліно. Встали. Що ми робимо? Долоні за голову, в замок. І ми нахиляємося, вдих робимо.
Зібралися. Тут у нас працюють м'язи живота. Давайте вдих. Один. Два. Дихайте. П'ять разів це робимо. Три. Чотири. П'ять. Змінили сторону роботи. Ось таким чином. І працюємо вдих. Не викручуйтесь, тримайте нейтраль. Вдих. Два. Три. Чотири. П'ять. Добре, цього достатньо. Взяли з вами гантелі. Хто з ними працює, хто працює без них, долоні в кулак. І так само витискаємо. Що ми будемо зараз робити? Зібрали плечі, працюємо назад двадцять разів, потім попрацюємо ще на біцепс двадцять разів, на плече двадцять разів. Видих назад. Видих, ось так. Видих. Видих. І чим глибше ви видихаєте, чим потужніше, тим краще працюють м'язи живота. Видих. Ми майже закінчуємо. Видих. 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 Ще. Десять. Дев'ять. Вісім. Дихаємо. Сім. Шість. П'ять. Чотири. Три. Два. Один. Зафіксували ось так руки. Назад сильно не подаємо і робимо раз. Опустили. Ось таким чином. Лікті не закручуємо. Ось. Вдих, видих. Один. Два. Лікті зафіксовані. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Десять разів ми це робимо. Вісім. Дев'ять. Десять. Підняли, будь ласка, ось так. Лікті наверх. Будемо відкривати руки. Видих, вдих. Один. Два. Не викручуйтеся. Нейтраль тримайте. Три. Чотири. П'ять. Шість. Десять разів так працюємо. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Опустили. І знову на біцепс. Один. Два. Дихайте. Три. Чотири. І ще зробимо далі розводку руками. Заминку невелику і все, ми закінчили. Видих. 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 Три рази. Три.
Два. Один. Підняли знову дев'яносто, дев'яносто і один. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Опустили повільно. Прибрали гантелі. Стаємо знову на одне коліно, але стопа вперед іде. Беремо себе долонями за голову, в замок долоні і йдемо вперед. Коліно подається, відкриваємо наш тулуб. Дивіться, вдих, видих, зібралися. Два. Чотири рази працюємо. Три. Чотири. Цього достатньо. Змінюємо сторону роботи. Не викручуємося, ребра дивляться в таз, долоні в замок і йдемо вперед. Вдих, видих. Умнічки, вдих, видих. Всім добрий раночок. Розігрілися так добре. Вдих, видих. Добре, цього достатньо. Далі сідаємо в позу русалки, це заключна буде вправа. Якщо вам важко так сидіти, не опускається коліно або підіймається таз, сильно підкладіть подушку під дві сідниці, вам буде легше. Ставимо долоню за собою і йдемо через долоню наверх на вдих. Робимо вдих і видих. Працюємо так три рази на кожну сторону. Ось дивіться, вдих, видих, один і ще раз. Два, три. Добре, цього достатньо. Змінили сторону роботи і так само попрацювали на іншу сторону. Дві сідниці у нас на підлозі. Вдих, видих ще. Два і ще раз. Три. Я бажаю вам здоров'я, я бажаю вам гарного дня, класного настрою і до зустрічі на наступних тренуваннях. Якщо ви напишете мені, які б тренування вам хотілося б побачити, які руханки б хотілося виконати, може там сідниці, внутрішня, зовнішня поверхня стегна. Взагалі, якщо у вас є побажання, пишіть мені, я їх врахую і обов'язково дам такі тренування. Гарного дня, до зустрічі на тренуваннях. Па-па!